Ні, ні, розвертка, як меч тримав, як меч тримав. Во, отак, во, во. Чекай, отак, во, отак. Тобто як меч. Та ваш партнер от впріться мені через лікті, щоб ви мене от закрили. Та. Во. О, таким чином. Добре. Ваша задача не просто, все, тримайте, розслабтесь, розслабтесь. Не просто тримати мої руки, дивіться, я, вони тримають мої руки, але не мене. А вони через мої руки, во, бачите, тобто якщо піднімаєте, во, раз, так, во, через моє, так, ви повинні закривати своє камає. Вони вас взяли, во, во, раз, закрили, закрили, так, от таким чином. За лікті підійди, не розбереш, сідай. Правильний захват. Бо це е, є техніки для чорних поясів, ну і скажімо так, що якщо уке неправильно, не щиро хапає, якщо уке захопив за куртку, то відповідно буде інша техніка якась там, раз і друга. Ці техніки тільки виконуються тоді, якщо уке правильно виконує свою атаку. Якщо уке вхопив і не тримає мене, то я не зможу цю техніку зробити, прийдеться мені просто рукою бити. Тому уке повинен, вот, бачите, я стараюся вплинути його. І ця моя подушечка зігнаві, во, от сюди лягає. Тепер випрями. О, і от туди, бачите, як я його замикаю. Стараюся так, замкнути. Не просто тримаю його руку, дивіться різницю. Це я тримаю руку, а це я його замкнув. Во, во, о, так. Добре, от таким чином. Зрозуміли?